Шановні працівники закладів освіти громади, дорогі мої колеги, шляхетна осінь іде українською землею. Від її легкого дотику золотяться верхівки дерев. І це жовте сяйво на тлі не по-осінньому блакитного неба символізує підтримку самого Творця. Україна є, Україна завжди буде. Цієї золотої осінньої пори вітаю вас із величним святом – Днем працівників освіти. Із прадавніх князівських часів, у добу козацької звитяги, державотворчих прагнень 20-21 століть саме книга «Меч та плуг» як символ мудрості, мужності, працелюбності є уособленням нації. У часи випробувань на міцність, здатність до консолідації та єднання, вміння давати відсіч ворогу, у часи випробовування сили нашої любові до рідної землі, як ніколи раніше постає велич педагога. Це він зі своїми вихованцями став на захист соборності та незалежності. Цьогоріч наше професійне свято затьмарює війна. З її перших днів, не полишаючи освітній процес, ми взяли на себе величезну волонтерську ношу. Збір коштів на потреби Збройних сил України, продуктів харчування, медикаментів, плетіння захисних сіток, кікімор, приготування обідів для військових, облаштування місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб, проведення благодійних заходів та багато-багато іншого, бо розуміємо, що наша щоденна праця наближає нас до перемоги. Окремою сторінкою в літописі волонтерського руху освітян Полонщини стала співпраця з військовими частинами по забезпеченню українського війська усім необхідним. Справжнім викликом для освітян стала підготовка до початку нового навчального року в умовах воєнного стану. Крім проведення значних ремонтних робіт, довелося облаштовувати захисні споруди цивільного захисту, напрацьовувати форми організації освітнього процесу, залучати до навчання дітей, які перебувають за кордоном. Вперше з часів закінчення Другої світової війни навчальний рік розпочався в час активних бойових дій. Організація навчання в таких умовах вимагає неабияких зусиль, нових підходів до організації освітнього процесу, особливого ставлення до своєї роботи. Ми пишаємося 15 нашими колегами, які на даний час захищають територіальну цілісність та суверенітет України в статусі військовослужбовців Збройних сил України.
Дякую, колеги, вам за те, що не зупинилися, не опустили руки і докладаєте максимум зусиль, щоб дати нашим дітям якісну освіту. Як результат, за підсумками минулого навчального року 9 випускників шкіл громади отримали максимальні 200 балів з навчальних предметів під час проходження національного мультипредметного тесту, а двоє з них по 200 балів з двох предметів. Маємо гарні здобутки наукового напрямку. Вперше наші учні стали переможцями третього етапу всеукраїнських предметних олімпіад з інформаційних технологій та польської мови. А загалом здобули два дипломи першого ступеня, 6 дипломів другого ступеня, 10 дипломів третього ступеня. Додали до скарбнички свої з перемоги юні науковці, три дипломи в другому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Двоє вихованців культурно-освітнього центру польської національної меншини стали фіналістами Міжнародної олімпіади з історії Польщі у місті Варшава. Ми продовжили організовувати та проводити наукові, спортивні, туристичні та виховні заходи, створювати умови для того, щоб діти перебували у безпеці. Немає без перебільшення жодної іншої галузі, від якої так залежала б історія, доля, майбутнє держави. Розумом, хистом, умінням і досвідом сьогоднішніх педагогів закладаються основи освіченості, моральності, патріотизму у тих, кому завтра розбудовувати нашу країну. Ще Отто фон Бісмарк писав: «Війни виграють не генерали, війни виграють шкільні учителі і парафіяльні священики». Сьогодні ж бути вчителем відповідально і складно, як ніколи. Адже ця війна не за території, ця війна за душі людей. Щиро вірю в те, що на нашій багатостраждальній українській землі невдовзі наступить переможний мир, і ми повернемося до звичного нам спокійного і розміреного життя зі своїми буденними турботами. Тож бажаю вам миру, добра і здоров'я. Хай вашою чесною і відповідальною працею примножуються і утверджуються кращі традиції українського вчительства. Тримаємо освітянський фронт. Слава Україні!